Доброго дня, звати мене Андрій. Зараз займаємося заміною підшипників в електроавтомобілі Kia Niro. Зараз вам покажу так коротеньке відео. Цього тижня ми вже міняємо в четвертій автівці. Завтра будемо, завтра, в принципі, в нас вихідний. В неділю будемо їхати в Нідерланди за іншими електричними автомобілями. Зараз в наявності є там куплена одна ще Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року, Kia Niro є доступна чорна, сто чотирнадцять тисяч пробігу. Можу вам скинути більш детальну інформацію, фотографії. Можете зателефонувати на мій номер телефону. І на рахунок заміни. Дивіться, вартість заміни коштує ну, шістсот. Це з всіма підшипниками і включаючи масло. Але е, якщо у вас є виробітка в електродвигуні, ну, постараємося спасти, але не завжди виходить. Але е, за роботу в будь-якому випадку ви мусите заплатити. Якщо когось влаштовує такий варіант, тоді робимо. Якщо ні, то тоді краще не приїжджайте, ну, їдьте десь в друге місце і тоді собі робіть. Тому що багато дзвінків і кажуть, а за чого я маю платити, за, припустимо, якщо ви не виконали роботу. Ну, я не цар, не Бог, я не можу е, махнути рукою і в, зняти виробітку в електродвигуні. Але півдня треба намахатися, треба зняти редуктор, треба зняти мотор, то, відповідно, поміняти підшипники, масло, то все зібрати назад. Ну, я теж не, не Червоний Хрест і безкоштовно робити це не буду. Отже, кого влаштовує, то можете тоді телефонувати і заміну виконаємо. Ось вам тоді зараз, от дивіться, міняємо, ну тут вже замінені підшипники. На первічному замінили, на вторичному замінили, в диференціалі також поставили нові. Підшипники в диференціалі ставимо, ага, закручено, точно такі самі з пластмасовою обоймою. І ось наш електродвигун, як завжди, тут задній підшипник у нас має шум. Але е, брат заміряв глибокоміром в двигуні, в двигуні виробіт, в двигуні виробітки немає взагалі. Ну і шайба, яка стоїть плаваюча, ось дивіться, вона взагалі без пошкоджень, вся в ідеалі. Ну, переважно тут стоїть така жовта латунна, вона кидає пилюку і забиває підшипник. Тут стоїть вже якась стальна. Ну, це вже йде рестайлінг. Можливо, в рестайлінгу вже поміняли шайби замість латунної і поставили стальну. Але виробітки ноль, тобто виробітки немає взагалі. Скоріше за все, що шуміли підшипники в самому редукторі. Зараз поміняємо. Ну, вже поміняли, зложуємо назад, замінимо підшипники в електродвигуні, ставимо також такі самі, точно такою самою висотою п'ятнадцять і один. Не чотирнадцять і один, а п'ятнадцять і один, і вже шайбу ніхто не підставляє. Отже, кого цікавлять заміна, можливо, когось цікаве Також телефонуйте. Кажу, в неділю будемо їхати. Хто має бажання їхати самостійно, без проблем. На сьогоднішній день трошки автівки вже будуть виходити дорожче. Не в тому смислі, що вони подорожчали в Нідерландах, а в тому смислі, що кожен день росте співвідношення. На сьогоднішній день вже співвідношення один тринадцять і три, а то й один чотирнадцять євро. Тобто на кожній е, тисячі євро вже пішло на сто сорок доларів вверх. Ну, це, ну, не сто сорок, ну так. Ну там не сто сорок, було один нуль п'ять, зараз один, там, грубо говоря, чотирнадцять, то десь дев'яносто доларів. Це дуже багато. На десяти тисячах дев'ятсот доларів. Через то е, і ціна зараз піде вверх. Ну, будемо старатися знаходити автівки чим подешевше і вам робити хороші ціни, але не завжди так виходить. Е, хорошу ціну можна зробити тільки в тому випадку, якщо скручувати пробіг або купити там з великим пробігом і вам продавати. Ось така ситуація. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення. На рахунок підшипників можете телефонувати. Вартість я вам сказав, більш детальну інформацію також телефонуйте. Дякую.